Історія ложок починається у період неоліту. Перші ложки з обпаленої глини з'явились приблизно у III тисячолітті до нашої ери. В античні часи вони виготовлялися з таких матеріалів, як ріг, риб'яча кістка, дерево, бронза, золото та срібло. Перші срібні ложки в Київській Русі були виготовлені у 998 році на прохання дружини князя Володимира. Взагалі в Україні налічувалося до 150 видів ложок. Батьківська, захалявна, козацька, просто селянська нефарбована ложка звалася межеумок, товстіші та грубіші за селянську були циганська, чумацька, тонкого чистого оброблення міщанська, а ще монастирська, насипна, рибальська, розливна ополоник, копистка, шумівка тощо. Запорожці носили ложку в особливому поясному футлярі, який називався ложечник. Майстри, що займалися виготовленням ложок, називалися ложкарями. Ложка – предмет домашнього начиння, одна з небагатьох особистих речей селянина. В обрядах символ члена сім'ї. Ложка господаря завжди була більшою. Вважали, що з допомогою ложки померлого господаря можна позбутися родимої плями, бородавки, пухлини в горлі, чиряків. Таку ложку називали відмірська ложка. Ложку юнака або дівчини інколи використовували в чарах, проколювали її, щоб приворожити любого. Перед їжею ложку клали ямкою догори, наче припрошення до трапези, а після їжі ложку перевертали, показуючи тим, що наїлися, але під час поминальної трапези ложку клали на стіл після кожної страви ямкою догори, бо вважалося, що покійник може перевернутися в могилі. У поминальні дні ложки клали на ніч навкруг миски, щоб душі померлих родичів пообідали. У різдвяну ніч клали ложки на край миски з кутею, чия ложка перевернеться, тому на смерть. У наш час ложки зазвичай виробляють з нержавкої сталі з додаванням нікелю. Популярними стали іменні ложки з гравіюванням імені. Окрім сталі, може бути використано срібло для дорогих моделей, алюміній, дешевий та легкий метал або пластмаса для одноразових ложок. Дерев'яні ложки тепер зустрічаються рідко та дедалі менше вживаються за прямим призначенням. Зараз їх здебільшого використовують як прикрасу інтер'єру або музичний інструмент.